Переатестація означає, що усі ті, хто чинив злочини проти мирних активістів, будуть звільнені та покарані. Вже таку перевірку пройшли колишні співробітники розформованого спецпідрозділу «Беркут» Тернопільської міліції. П'ятеро з них попрощались з міліцейською професією. Решта залишиться служити у новостворених підрозділах.
На базі спецпідрозділу «Беркута» буде створена окрема рота патрульної служби при У М В С Тернопільській області. А в подальшому буде формуватися спецпідрозділ міліції в цілому. Як він буде називатися, його призначення, його функції і задачі, це десь планується на квітень місяць. Я думаю, що це прерогатива міністерства.
В атестаційній комісії і правоохоронці, і ті, хто був по той бік барикад. Ті ж, хто молились за життя і перших, і других, кажуть, вже не час звинувачувати будь-кого. Наразі в собі треба знайти мудрість та нові сили.
Не можна обвинувачувати однобоко людей, які стояли по тих чи по інших сторонах і виконували свої професійні завдання.
Ті ж, хто перевірку пройшов, надалі залишаться служити у правоохоронних органах. Тих бійців закликають ніколи не підіймати руку та зброю проти мирного українця.
Ваша честь – це у вірності служіння народу України. І я вас прошу, хто оприділиться з цим, щоб ви підтримали, бо ви є дійсно елітний спецпідрозділ, який принесе дуже багато користі в боротьбі з злочинністю. І я прошу вас, щоб ви виконали ту присягу і служили на, на подальше народу України.
Українці вкотре агітують до бойкоту російських товарів. Відповідні заклики не поодинокі у відповідних спільнотах в соцмережах. Не залишаються осторонь і тернополяни. Подібну акцію, нагадаємо, на початку осені вже проводив громадський рух «Відсіч». Тоді неофіційними символами акції протесту обрали зубату матрьошку та валянки. Саме ці традиційні російські сувеніри зображали на плакатах та наліпках, які поширювали серед тернополян. Відновити подібну акцію активісти мають намір і тепер.
Кожен громадянин повинен в цьому бути зацікавлений для того, щоб е, ну, не кормити окупаційну армію, я б навіть сказав би так. Тому що попередня наша акція трошки була, ну, інші події були, тоді якась була така якась ніби економічна війна. Тепер вже, на жаль, майже ми на порозі такої війни. Ось, і мені здається, кожен громадян, тернополян, громадянин України, він зацікавлений в тому, щоб не дати ні копійки для компаній російських, які знищують наших українців.
Які товари російські, розповідає Ігор Климчук, видно по штрих-коду. Крім того, зазначає хлопець, варто звертати увагу і на етикетку.
Дуже часто російські товари, випущені в Росії, вони випускаються під українськими або білоруськими штрих-кодами. Тому варто ще звертати увагу на, ну, на виробник, на упаковці.
За словами активістів, листівки невдовзі повинні надрукувати у Львові. Частину звідти передадуть у Тернопіль. Шукають активісти і можливість виготовити їх у Тернополі.
Професорсько-викладацький штат на чолі з ректорами тернопільських вищих навчальних закладів звернулись до своїх українських та іноземних колег з різноманітними листами. Хоч і тексти звернень відрізняються, та все ж мають один і той самий заклик до врегулювання ситуації, що виникла в Україні, особливо в Автономній Республіці Крим.
Лист, який закликає задуматись над тими процесами, які відбуваються зараз між нашими народами, над тими процесами, щоб були, вони були адекватно доведені до суспільства, надіємося, з часом громадянського суспільства Російської Федерації, оскільки ми усвідомлюємо те, що значна провина в цьому є засобів масової інформації саме Російської Федерації через необ'єктивність доведення тих подій, які відбуваються в нашій державі.
У листах керівництво вишів намагалось донести до своїх закордонних партнерів правдиву інформацію та пояснити, що саме відбувається в нашій державі, і просять всіма можливими способами вплинути на керівництво своїх держав задля вирішення напруженої ситуації в Україні.
Звертаємося до наших колег, звернулися, зокрема, вже ми до колег, які знаходяться у Західній Європі і в Америці англійською мовою, до колег, які знаходяться в нас у Росії, Казахстан, Узбекистан, і до наших колег, які знаходяться у нас, до університетів, які знаходяться у Східній Україні, з тим, щоб ці колеги стали осередками донесення правди до населення про те, що дійсно відбувається в нас в Україні. Для того, щоб можна було б зупинити інтервенцію, експансію російських військ на територію нашої України.
Щоб показати, що тернополяни також розмовляють російською і це цілком прийнятно в нашому місті, ректор технічного університету звернувся до своїх колег з вузів інших областей нашої держави.
Все вопросы можно решать мирным путем. Украина единая страна, и мы выступаем за сохранение территориальной целостности. Нет различия между Востоком, между Западом, между Югом страны. У нас все, у всех одинаковые проблемы, которые нужно решать на государственном уровне, садясь за стол переговоров.
Як зазначили у педагогічному університеті, на їх заклики вже є відгуки від партнерів зі Східної та Південної України, і це не може не тішити.
Ми маємо на сьогоднішній день своєрідний такий меседж від східноукраїнських регіонів, південноукраїнських регіонів, що вони, вони також готові до відстоювання українських інтересів у спілкуванні з Російською Федерацією і у пропагуванні тих найкращих українських традицій серед населення тих регіонів, де вони знаходяться.
У кожному з вишів, де побувала наша знімальна група, запевнили в тому, що спілкування із партнерами задля врегулювання ситуації, що склалася в Україні, не припиняється. Кожного дня керівництво іноземних партнерів цікавиться, що відбувається в нашій державі та місті зокрема.
Як тільки у Криму розпочались протистояння, почали з'являтися чутки. Цьогорічний туристичний сезон в автономії зазнає краху. Проте чимало тернополян, незважаючи на сьогодні напружену ситуацію, планують там відпочити влітку. У багатьох в Криму рідні та друзі. Кажуть, їхати як на південь, так і на схід не бояться, адже ми одна країна. І запрошують мешканців інших частин України приїжджати в гості на захід.
Поїду, там мої друзі живуть. Чи я повинна не їхати?
У Криму вже готується сезон віддиху, і половина Західної України там буде відпочивати. Це наша земля.
Там є у нас спеціально санаторій, не знаю, якщо будуть путівки, то чого ні. Я думаю, що не там страшно, все буде добре.
Ну, у мене там е, мого батька брат живе з, з мої сестри. То я думаю, ну і так як ми нещодавно приїхали з Дніпропетровську е, поїздом сімферопольським, то я думаю, так ми поїдемо і взагалі краще все закінчилось швидше. А так ми поїдемо відпочивати. І навіть плануємо на це літо.
Не відлякала революційна атмосфера і мешканців Сходу та росіян, які вирішили відпочити в Карпатах. Директор компанії туроператора Віктор Пасенчук на прикладі однієї з авіаліній каже, північні сусіди цього сезону в українські гори літали і продовжують це робити.
Цього року відкритий чартерний рейс Москва, який працює по сьогоднішній день і виконується, і виконується п'ятдесятимісним самольотом. Цю середу, що буде, вказано було, що він буде теж робити рейс. Ну, з цього і робимо висновок, що Москва літати до нас не боїться.
Проте кількість відпочивальників у Карпатах цьогоріч все ж зменшилась. Віктор Пасенчук каже, в залежності від подій в Україні у вітчизняного туризму були злети та застої, адже чимало людей брали участь у Євромайдані.
Футболісти, що залишились, та весь тренерський штаб тернопільської «Ниви» до цього часу сподіваються на врегулювання фінансової складової команди. Всі, хто має відношення до клубу, ще мають надію, що жовто-зелені продовжать існування. Головний тренер «Ниви» зараз сподівається на нового очільника облдержадміністрації.
Зараз вже ми знаємо, що є новий голова обласної держадміністрації. От, і думаю, що хочу піти до нього на прийом і, чесно скажу, десь поставити більш серйозне питання. Потрібна нам футбольна команда «Нива» в області чи не потрібна? Для того, щоб ми могли чітку відповідь дати футболістам, ті, які ще чекають, тому що вже чоловік шість пішло з команди, а все-таки основний костяк команди, він ще надіється, вірить в те, що і всі хочуть зберегти команду.
Нагадаємо, не так давно Ігор Яворський звертався і до голови обласної ради, проте відповіді до цього часу ще не отримав.
В обласному управлінні внутрішніх справ відбулася зустріч з молодими фахівцями. Вчорашні випускники слухали поради та настанови досвідчених правоохоронців, а також демонстрували усе, чого навчилися у вишах.
Я йду в міліцію заради того, і не тільки я йду, а всі випускники університету йдуть в міліцію заради того, щоб покращити це становище, щоб збільшити довіру людей до міліції.
На зустріч зібралися ті, хто цьогоріч закінчив вищі навчальні заклади системи Ем Ве Ес у Харкові, Дніпропетровську, Львові та прийшов на службу у підрозділи Тернопільської міліції.
Більшість із них будуть працювати на оперативних посадах та дільничними. З вчорашніми студентами спілкувався виконуючий обов'язки начальника обласного управління внутрішніх справ Валерій Гіль.
Ми повинні показати нове лице нової оновленої міліції Тернопільської області. Тому всі найкращі оті риси, які ви взяли з навчального закладу, ви повинні примінити в наступній своїй роботі.
Полковник міліції розповів про міліцейську роботу, побажав новачкам гідно нести службу та неухильно дотримуватися закону та присяги. Настанови та поради молодим фахівцям давали керівники кримінального, громадського блоків міліції, співробітники кадрового забезпечення. Старші колеги не тільки ділилися професійним досвідом, а й давали цінні поради.
Запам'ятайте, що ви приймаєте раз і назавжди присягу, присягу на вірність українському народу. Я хочу подати на вірність українському народу. І хто вас десь не звабував посадами, іншими ситуаціями далі. Якщо ви прийняли присягу, ви повинні українському народу служити, і ви будете служити.
Відтак, співробітники служби психологічного забезпечення провели з кожним молодим фахівцем індивідуальну бесіду. Працівники управління кадрового забезпечення проінструктували новоприбулих лейтенантів щодо дотримання транспортної дисципліни, антикорупційного законодавства та інших нормативних актів, які регулюють діяльність міліції.
Працівнику міліції потрібно просто війти в довіру народу, щоб коли громадянин йде по вулиці, щоб він не думав, що це йде його загроза, а щоб він думав, що це йде його захист.